Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Дітки, погляньте на картинку, кого ви на ній бачите? Так, це пташки, давайте їх назвемо. Це синичка, сорока, горобчик, голуб, ворона. Молодці. Дітки, а як назвати їх всіх одним словом? Так, це птахи. Молодці. А сьогодні, малята, я вам пропоную послухати вірш Катерини Перелісної, який називається «Сорока». Довгохвоста, білобока, на тинку сидить сорока, поглядає до воріт. Рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв, ти б хоч це мені лишив. Пурх сорока із тинка, за голівку й до садка. Малята, про кого розповідається у віршику? Так, про сороку. А яка була сорока? Довгохвоста, білобока, молодці. А де вона сиділа? Так, на тинку. А що вона робила? Так, поглядала до воріт на котика, молодці. Малята, послухайте цей віршик іще раз. Довгохвоста, білобока, на тинку сидить сорока, поглядає до воріт. Рибку там смакує кіт, до голівки вже доїв. Ти б хоч це мені лишив. Пурх сорока із тинка, за голівку й до садка. Малята, про кого ви слухали віршик? Так, про сороку. А яка була сорока? Білобока, довгохвоста. Молодці, малята. Малята, якщо вам сподобався віршик, розкажіть його ще раз з батьками. А я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!